Дітки, доброго вам здоров'я! Доброго здоров'я, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, бо здоров'я, любі друзі, в світі головне, а здорових і веселих щастя не мине. Тож бажаю всім нам бути здоровенькими, адже хто здоровий, той сміється. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається, він долає всі вершини, це ж чудово для людини. Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача, він уміє працювати, вчитись і відпочивати, бо здоров'я – це прекрасно, здорово, чудово, ясно і доступні для людини всі дороги і стежини. Дітки, здоров'я – це наче ранок зі свіжим повітрям, це наче сонечко, що гріє ласкаво та привітно. Але коли ми говоримо про здоров'я, то бувають у нас в країні здоров'я різні вулиці та зупинки. Тож починаємо подорож стежками здоров'я. Вулиця Медична. На цій вулиці ми часто зупиняємося для того, щоб перевірити своє здоров'я, щоб переконатися у тому, що все добре. Але є на ній одна станція, яка називається у лікарні. На цю станцію ми приходимо із певними захворюваннями і просимо допомоги у лікарів. А лікарі завжди лікують своїх маленьких пацієнтів і виліковують хвороби. Є також вулиця, яка називається Помічники вітаміни. А там на ній є багато будиночків розташовано, які називаються вітамін А, вітамін Б, вітамін С, вітамін Д і багато-багато інших. І всі вони допомагають нам лишатися здоровими. Адже здоров'я – це радість для людини, найбільша цінність у житті. Як є здоров'я, день при дні нині, можливість є йти до мети. Людина труднощі долає, танцює і співає радісні пісні. Що ж, дітки, от ми з вами і перейшли на вулицю Городню. На ній також є дуже багато мешканців. Пропоную вам про них поговорити. Я такий чудовий хлопчик, круглий, зелененький. Якщо тільки забажаю, всіх горошком пригощаю. Це горох. Дай мені промовить слово, вислухай спочатку. Для борщу і вінегрету маю гарну грядку. Як гадаєте, хто це?
Правильно, це буряк. Бурячку, посунься трохи, без капусти, що за борщ? Я у страві головніша, тому, друже, ти помовч. Всім відомо, що зі мною найсмачніші пиріжки. Я за тебе краща вдвоє, тож посунься, відійди. Усі будуть дуже задоволені, з'ївши огірочок маринований, а свіженькі огірки всім смакують залюбки. Жодного не знайдеш нині, хто б не знав про вітаміни. Пийте мій морквяний сік і гризіть морквичку, збережете ви тоді свої рум'яні щічки. Люба моркво, це не діло. Як таке казати ти сміла? Найсмачніший сік томатний, я корисний, ще й ошатний. Я приправа в кожну страву, тож хвалитись маю право. З давнини усім відомо, від хвороб я охорона. Дітки, хто це? Правильно, це цибуля. Дуже скромна я, картопля, непримітна з виду. А не зварите без мене, друзі ви, обіду. Із товстеньких баклажанів дуже корисна ікра, вітамінами багата, а яка ж вона смачна. Доброго дня усім гарбузовим родичам моїм. Чому це на городі вже зранку шум і крик? Куди це так раптово сьогодні спокій зник? Без винятку, друзі, всі овочі, всі дуже корисні і дуже смачні. В кожного є вітамінний і смак, кожен корисний, повірте, це так. А тепер ми вирушаємо на вулицю Садову. Не забувайте фрукти мити і не будете хворіти. Дітки, прошу вас зараз зупинити відео та перерахувати, що ж росте у саду. Розумнички, дякую вам. Рухаємось далі. Наступна вулиця, як ви, напевно, здогадались, це вулиця Чистоти. Пропоную вам відгадати загадки. Виглядаєш, як живе, та впіймаю я тебе білою піною. Пінишся, бруд змивати не лінишся. Що це, дітки? Вірно, це ж мило. Молодці. Коли я миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик, мій м'ягесенький.
Хто? Все вірно, малята, рушник. Білих тридцять зубчиків для кучерявих чубчиків. По голівці ходять, волосся в порядок приводять. Що це, дітки? Молодці, все правильно. Це гребінець. Я невтомна трудівниця, мені вірять люди. Хто зі мною поведеться, той здоровий буде. Буде часто усміхатись білими зубами. Мене знає вся малеча, і бабусі, і мами. Хто це, дітки? Правильно, це зубна щітка. Молодці малята відгадали всі загадки і прийшли на вулицю Спортивну. Адже всім відомо, щоб бути здоровими, обов'язково треба займатися спортом. Обов'язково щоранку треба виконувати ранкову гімнастику. Дітки, я сподіваюся, що сьогодні ви зрозуміли, що здоров'я – це найбільше багатство. Тож бажаю вам обов'язково бути здоровими і запам'ятати, що здоров'я – це сила, здоров'я – це клас, хай буде здоров'я у вас і у нас. Дякую вам за увагу.